Купол над одним із відстійників встановили на житомирському шкірзаводі після скарг місцевих мешканців на нестерпний запах. На підприємство неодноразово приїздили депутати і активісти. Проблему піднімали на сесії обласної ради, тож керівництво заводу інвестувало мільйон гривень на будівництво купола і встановлення фільтрів. Щоб відчути результат, на підприємство приїхала робоча група, ініційована міським головою. Представники міської та обласної ради, екологи та санепідеміологи зазначили, хоч різкий запах і досі відчувається, проведені роботи дещо поліпшили ситуацію.
Об'єктивно вже менше запаху, тому що, чесно кажучи, коли перший раз ми сюди прийшли, ми взагалі були шоковані. Я одразу попросила дати мені респіратор, і він мені не допомагав. Зараз уже більш-менш можна ходити по території, і е, зрушення є однозначно. Ми бачимо, що встановили цей купол, так як і обіцяли п'ятого серпня, тобто сьогодні його запустили. Але це лише перша черга будівництва цілого комплексу робіт, які стосуються того, щоб сморід далі не ширився. Реально ми результати можемо побачити після того, коли підберуть саме той фільтр, який підходить. Але головне – це контроль, як часто його будуть вмикати, цей фільтр, так? І наскільки дієвим він буде. Тобто вже будемо дивитися і е, вести лік з сьогоднішнього дня. Чи дійсно ефективний цей фільтр? Якщо ні, я одразу буду повідомляти на заводи, щоб вони вживали заходів. Тому що тут уже зрозуміло, що мовчати ніхто не буде, і ми будемо робити все для того, щоб вони дійсно працювали.
В данный момент э, мы сделали фильтрацию воздуха. Э, Мы заши- э, за- зашили полностью первый отстойник, который выдает больше всего запаха. Э, В следующий этап мы поставим флотаторы, которые тоже уберут еще запах. Я думаю, что это будет готово к тридцатому сентября. В финансовом плане это обошлось около миллиона гривен нам. И это не конец. Еще для того, чтобы зашить и поставить окончательно, это где-то около пяти миллионов.